Цей вірш я присвятив генію української поезії Тарасу Григоровичу Шевченку. Вже є пісня, яку співають наші дитячі одеські хори. Дуже гарно, мені дуже подобається. Дуже часто відбуваються заходи, де діти співають, я це чую і я радію. <clears throat> У садочку біля хати, де співають солов'ї, дасть дорогу рідна мати з маками рушник мені. І заплаче любаненька, та й у путь благословить, пригорнувши до серденька, ніжно мовить, хай щастить. Та й порадить щиро сину, щоб в далекій стороні пам'ятав про батьківщину кожну мить і у вісні. Та в віршах співучу мову прославляв на чужині, як в садочку біля дому, де думки завжди ясні.
Знайомтеся, Святослав Огренчук – український поет, громадський та політичний діяч, який живе в Одесі і надихає своєю творчістю українців. Святослав завжди радий зустрічам з молоддю, адже вони надихають, заряджають неймовірною енергією і дарують теплі емоції. На цей раз талановитий поет завітав до Одеського національного технологічного університету, щоб познайомити співробітників та студентів вишу зі своєю творчістю.
Я, я вважаю, що на сьогодні дуже важлива зустріч, яка відбулася у стінах університету з нашим одеським поетом Святославом Огренчуком, який віддав своє відчуття патріотизму, показав свою любов до рідної батьківщини, пронісши її через поезію, яку він виклав у своїх збірках, які ви бачите ось у мене в руках. Ці дві збірки Святославом Огренчуком подаровані Одеському національному технологічному університету, і їх можна буде прочитати у нашій читальній залі.
До війни улюбленою темою Святослава Огренчука було кохання. Музою для одеського поета є дружина Людмила, яку Святослав ніжно називає «Янгол-охоронець». Сьогодні Україна переживає період тяжких випробувань. Відповідно, змінилася і тематика ліричної творчості поета.
Мене надихає на вірші Україна, бо це, ну, як для одесита, от я, я завжди, по-перше, казав, що я одесит, а потім вже українець. Да? Але як почалася війна, я Щиро і відверто кажу, я українець, а вже потім я одесит. І це я відчув власним серцем, душею, розумом. От в серці повинна бути батьківщина. І плекати любов до неї треба кожну мить і у вісні, і не тільки в віршах, а, по-перше, кожного дня вчинками, гідними вчинками.
Такі зустрічі потрібні кожному з нас, аби підкріплювати свій патріотизм, тримати силу волі і вірити у перемогу наших славних бійців Збройних сил України.
Сучасна творчість, вона ж завжди цікава, тим паче, що наша сьогоднішня зустріч – це наш одеський поет Святослав Огренчук. Я так зрозуміла, на мою думку, його творчість – це надихання нашого сьогодення, страшні часи війни, агресії на нашу країну, то повністю його поезія саме присвячена героїзму наших воїнів-захисників, стану його душі, адже сміливість, мужність нашого народу саме в цей час тяжкий і надихає нас як стоїків і патріотів своєї країни.
Молодь була у захваті від зустрічі з одеським поетом. В свою чергу Святослав презентував присутнім свої збірники з авторським підписом та побажаннями, які поповнять колекцію літературних творів нових шанувальників.